Вітаю вас, шановне товариство! Вчора пройшов фінал Dream League між командами Tundra і Team Spirit. І там трапилось те, чого не відбувалось в Доті, ну, напевно, протягом так років 9-8, десь так приблизно. Адже трапилась DDoS-атака в фіналі на команду Spirit. Зараз все про це буду розповідати. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись це відео. Це трапилось в четвертій грі цього фіналу. Дивіться, що відбувається конкретно в цій грі. Тут Спіріти в фіналі ведуть вже з рахунком 2-1, і на 17-й хвилині, по суті, шансів у команди Тундра, ну, вони якби є, але їх не прям супер і багато. Адже тут у троля повний free farm, троль грає проти Дарксіра, це повна його контра, він навряд чи щось зробить. У Магнуса також, м'яко кажучи, все не ідеально в цій грі. Teamfight у Спірітів, мені здається, ліпший, враховуючи, що троль проти Дарксіра взагалі не страждає, як проти героя. Ну і відповідно все йде до того, що Спіріти переможуть цю Dream League з рахунком 3-1. Але потім відбувається наступне. Ставиться пауза, і Колапс разом з Ларлом вони вилітають з цієї, ну, можна сказати вже, напевно, що фрішної гри для Спірітів. А це якраз таки і є та сама DDoS-атака, про котру я казав. В чому суть? Для тих, хто не розуміє, що таке DDoS, якщо ви за дотою слідкуєте давно, то ви зіштовхувались з такою історією. Це був 15-16 рік, якщо я не помиляюсь, де активно під час професійних матчів таким займалися. Чому це робиться? По суті, на аккаунт в цьому випадку через Steam або на комп'ютер, або куди завгодно йде величезна кількість пакетів, і гравець не може зайти банально в доту і нічого з цим зробити. Да, ну, айтішники тут підкажуть краще, але щось я арнув про величезну кількість пакетів. Ну да. Так от така от історія. І відповідно їх просто додосять, і вони не можуть доєднатися до гри ніяким чином. У них лагає інтернет, лагає комп'ютер, в гру вони зайти в доту не можуть. Це вразливість Steam, вона насправді доволі розповсюджена, і навіть я з нею зіштовхувався. Якщо ви пам'ятаєте, один рік тому у мене хакнули мій аккаунт, при тому, що я нічого взагалі не робив. Я не качав ніяких там програм, ніяких рандомних речей, нікуди не заходив на сумнівні сайти, але у мене все рівно хакнули аккаунт. Типу, як це вийшло? А суть в тому, що так само, як і у Спірітів в цьому моменті, ось тут, бачите, є кастомки. Їх величезна кількість, вона є у всіх. Хтось завжди грав, ну, хтось, напевно, точно, ну я не знаю людину, котра не грала в кастомки доти. Тут є найпопулярніші, хто зараз найбільшу кількість грає, а є дуже-дуже старі, в котрі або вже ніхто взагалі не грає, або, ну, типу, їх закинули давно. Тут гра поновилась, але потім їх знову дисконектять, і так буде продовжуватись доволі таки довго. В чому суть саме цих кастомок? Бачите, вони у мене не оновлені, і я не планую натискати цю кнопку, я вимкну її через Steam. Як це працює?
Наприклад, є якась стара кастомка, в котру ви колись зіграли або завантажили, щоб пограти з вашими друзями. Її вже закинули. Її ніхто взагалі не користується, в неї ніхто не грає. Але от що трапилось, у неї змінився власник. Ну, так сталося, що у неї змінився власник у якійсь рандомній кастомці. І от вона починає автоматично знову оновлюватись. А цей власник, ну, якийсь зловмисник, котрий підкачує вам через Steam, без вашого ж відома, ви навіть про це можете не знати, підкачує якісь рандомні файли, котрі потім будуть хакати ваш аккаунт. Ну, скоріше за все, займатися точніше підміною сесії Steam, заходити на ваш ак і вкрадати у вас артефакти, айтеми, те, що ви накопичували доволі таки давно. В моєму випадку це все вирішилось доволі позитивно, адже, ну, я швидко разом з чатом, ну і разом з друзями зрозумів, ні, в чаті також ті друзі, ну ви там тільки не розстраюйтесь. Зрозумів, в чому проблема. Ми швидко вимкнули в Steam автоматичне оновлення цих кастомок. Я написав в Steam Support, адже у мене, ну, величезна кількість артефактів за всі ці роки в доті накоплено, всіх їх втратити. Їх причому їх не вкрали у мене, я вибачаюсь, їх в мене видалили повністю. Видалили, там зетки поставили, ну, коротше, типові зетні свині поступили як завжди. Але це все мені відновили, у них нічого у підсумку не вийшло, і все завершилось добре. Так от, тут такий самий концепт у команди Spirit, скоріше за все, що вони так само пограли в якусь кастомку давно, і це самі вони, якщо я не помиляюсь, сказали. І от тепер у них два гравці від цього почали дуже сильно страждати. До чого ж це призвело? Друзі, сумували за дизайном картки в Монобанку для дотерів? Так от, у мене для вас є хороші новини. У нас зараз стартує благодійний великий збір для снайперів Азову. Це для побратимів, котрі просто нереальні рекси і боронять країну вже багато років. Їм потрібна ваша допомога. За ваші 100 гривень донату ви зможете отримати ось такий дизайн картки в додатку Моно. Друзі, посилання я залишаю в описі під цим відео. Долучайтесь обов'язково. Донат 100 гривень, хороша справа, дизайн картки і спокійно насолоджуємось тим, як Азов ставлять хедшоти окупантам. По-перше, варто зазначити, що якщо б такий слон, як yatoro, котрий прославляє Україну в російській команді зараз, навчив би тіммейтів української і вони були підписані на мій Telegram-канал, то б вони б знали, як уникнути цієї DDoS-атаки. Це ви, до речі, також можете виправити, підписуйтесь на Telegram-канал. А по-друге, відбувся рехост після десь приблизно двох, може навіть трьохгодинної паузи, де Спіріти намагалися це пофіксити. І вони зайшли з аккаунта тренера і з аккаунта CEO Спірітів. Тобто, ну, це насправді така історія, що не пам'ятаю, коли дозволяли з інших аккаунтів заходити, це заборонено. Але навіть і це не допомогло. А потім трапився все ж таки DDoS, але вже на міпошку, а не на мідлейнера або офлейнера. Ну і на цьому можна сказати, що потім трапився знову ж таки на колапса вже на аккаунті тренера, потім трапився на позицію 4, і таким чином цей фінал знову поставився на паузу. Тут варто проговорити деякі, ну, я думаю, всі знають, що світ несправедливий і так далі, я не буду все пояснювати вже. Але в правилах ESL, котрі вони створили самі, чітко написано, що навіть якщо DDoS-атака – це проблема команди, котра не змогла впоратися з цією DDoS-атакою, і, відповідно, якщо таке трапилось, вони отримують автоматично технічну поразку. Це, звісно, не працює зі спірітами. Спіріти – це команда, котру ні в якому разі не можна дискваліфікувати за багоюз, тому що вона використала цей баг з смаками обмежену кількість разів. Також не можна дискваліфікувати за те, що вони не можуть боротися з DDoS. Ну і, коротше, да, знаємо таку історію. Ну, але це скоріше не про це. Суть в тому, що цей матч, ну, я не пам'ятаю, коли таке було, але він перенісся, він переноситься на іншу дату. Він буде зіграний завтра о 17:00 з рахунку 2-1, але, як ми бачимо, вже ситуація така, що, ну, по-перше, драфти різні. По-друге, це, до речі, правильно, тут Спіріти зробили, що драфти поміняли. У мене була ідентична ситуація, коли ми грали проти Наві в фіналі квал, де ми їх так само вигравали, повинні були пройти на квалу, але потім трапився баг, ми вигравали 10 тисяч золота, повинні були закінчувати. Гра крашнулась, не можна було поновити, ми зіграли з такими ж самими драфтами і програли з рахунком 1-2, тому що суперники знали, що виправити з однаковими драфтами. Тому те, що вони змінили драфти, це вірно. Але суть в тому, що фінал перенесли, і таким чином він буде гратися вже завтра. Чому ця DDoS-атака трапилась? Тут варто розуміти, що пояснення доволі просте. Хтось поставив на команду Тундра дуже багато грошей. І, ну, скоріш за все, якийсь рандомний росіянин. І на рахунку, коли він побачив, що 1-2 і Спіріти от-от зараз вже переможуть, і всі гроші полетять в Північний потік 2, він вирішив почати активну DDoS-атаку. От така, друзі, історія. Тут не треба прям багато причин шукати. Що зроблять Спіріти для того, щоб уникнути цієї DDoS-атаки вже завтра в фіналі? Чесно кажучи, не знаю, мене це не дуже турбує. Хотів вам просто висвітлити цю ситуацію і, так би мовити, передати вітання адмінам ESL. Класно, що ви тримаєте марку і самі свої правила <laughs> використовуєте в зручний для себе момент. Так тримати. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.